Відомий український співак, композитор, перекладач, львівський батяр Віктор Морозов. Народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у місті Кременець на Тернопільщині. Батьки бачили сина музикантом, тому віддали до Кременецької музшколи на клас фортепіано. Але Віктор чинив шалений опір нудотним гамам і арпеджіо, тому після першого року науки-муки Віктор улаштував перший бунт, заявивши, що ненавидить фортепіано. Батьки не скорилися і вирішили піддати його ще гіршим тортурам – грі на баяні. Ще через два роки його терпець остаточно луснув, і він улаштував потужніший бунт, заявивши, що ненавидить не тільки почвару баян, а взагалі будь-яку музику. Люто ненавидів музику впродовж багатьох років, аж поки вже у підлітковому віці не побачив, яким захопленням світилися очі дівчат при вигляді музикантів, що грали на танцях у Кременецькому будинку культури. Це справило на Віктора настільки сильне враження, що він самостійно почав штудіювати гру на гітарі. Вищу освіту здобув у Львівському університеті, вивчав англійську філологію. Рідні здивувалися від такого вибору, бо син мріяв стати льотчиком. Обрав англійську філологію, бо дуже захопився англомовною музикою, і Віктору було страшенно цікаво, про що ж вони там співають. За два місяці до отримання диплому був відрахований з університету. Далекоглядні спеціалісти з Комітету глибокого буріння, так тоді жартома називали чекістів з Комітету держбезпеки, вирішили, що викладати англійську мову у школі – це не його покликання, про що й повідомили ректора університету. А взагалі причина була банальна – його авторство у самвидавному літературному альманаху «Скриня». У «Скрині» публікувалася неформатна поезія, що перебувала поза межами радянського мистецького канону. Але цей випадок врятував Віктора, бо замість нудного викладацтва він зайнявся значно цікавішою справою – рок і бард-музикою. Віктор завжди відчував внутрішній опір до будь-яких нав'язаних схем, інструкцій, планів, стандартів. А це було притаманне радянській системі освіти. Радянській людині вказували, як має бути і як треба жити. Але Морозов – близнюк за гороскопом, а близнюки, як наголошує сам Віктор, не люблять одноманітності, тож завжди вчиняє так, як вважає за потрібне. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Віктор з друзями засновує чи не перший український рок-гурт «Арніка». Згодом групу «Ровесник», пізніше співає у відомій «Смерічці».
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році разом з Юрієм Винничуком та Андрієм Панчишиним заснував львівську театр-студію «Не журись». Виступи з яскравою політичною сатирою, відродження заборонених владою пісень січових стрільців, виконання національного гімну «Ще не вмерла Україна» принесли значну популярність театру. А у вісімдесят дев'ятому році Віктор Морозов стає лауреатом на першій «Червоній руті». Також Віктор Морозов узяв участь у створенні проєкту «Четвертий кут» та батярського гурту «Батяр Бенд Галичина». З гастролями побував у багатьох країнах світу.
Що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже. Ага, елегантська нога, ага, ще либонь дорога. Що то за кобіта, що за фелічіта, мушу я почути, як ми скаже. Ага.
Композиторському перу Віктора Морозова належить низка пісень, словами до яких стали вірші Костя Москальця, Юрія Андруховича, Ліни Костенко, Олега Лишеги, Віктора Неборака та інших. Загалом дискографія налічує до двадцяти альбомів. Коли Віктору почали набридати постійні гастролі, згадав свій перший філологічний фах і для різноманітності зайнявся перекладами. Дебютним твором став «Екзорцист» Вільяма Блетті, опублікований у середині вісімдесятих у «Всесвіті». Пізніше з'явилися кілька перекладених ним романів Паоло Коельо, книги про Гаррі Поттера, твори Джеремі Стронга та інших авторів. Усього бібліографія рокера-перекладача налічує до двадцяти книжок. До речі, переклад Гаррі Поттера українською вийшов раніше за російський варіант, тому багато читачів надали перевагу українській книзі. Віктор Морозов іменує себе тлумачантом, бо в ньому живе і музикант, і тлумач, тобто перекладач. Він і досі не визначився, чого ж усе-таки в ньому більше. Сам цю пропорцію визначає як п'ятдесят на п'ятдесят. І, мабуть, це чудово. Під час революційних подій Євромайдану разом з Юрієм Винничуком і Андрієм Панчишиним записав серію пісень на національно-патріотичну тематику.
Кров'ю умився, життям прощався, Майдан молився і захищався. Майдан молився Господу Богу, щоб показав нам вірну дорогу. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
До проєкту «Революція» увійшли понад двадцять композицій. Віктор Морозов одружений, має чотирьох доньок та багато онуків. Гасло маестро – успіх – це займатися лише тим, чим хочеш та як хочеш. І тоді, коли ти цього хочеш. Ось така формула успіху цього талановитого львів'янина.